Ну і далі не будемо змушувати наступного нашого спікера чекати. Одразу його долучаємо. Андрій Підлісний, діючий офіцер Збройних сил України, координатор у громадській організації «Республіка Брати по зброї». Пане Андрію, добрий день.
Доброго дня вам.
Пане Андрію, як ви оцінюєте те, що відбувається на Херсонському напрямку, на Південному? Ми от нещодавно слухали п'ятого президента Петра Порошенка із Великої Британії. Він говорив, що дуже скоро будуть приємні новини з Херсонщини.
Як я оцінюю? Це прекрасно. Я гадаю, тут об'єктивна оцінка зараз усіх поголовно з приводу того, що відбувається на Херсонщині. Хороших новин вже достатньо, будуть ще, звісно, хороші новини. Як я оцінюю? Оцінка така, що досить добре складаються події для нас. Зрозуміло, що є ділянки, які все ще надійно обороняються ворогом, тобто там якихось масових просувань одразу на десятки, а то й сотні кілометрів не буде. Зараз це все готується. Готуються різні ділянки, які можна використати для того, щоб пройти далі. І після того, як якісь там підготовчі заходи будуть готові, не буду там вдаватись у деталі, тоді можна буде очікувати на хороші новини далі. Погода ще дозволяє працювати, ще немає сильних дощів, а відповідно немає такого м'якого болота непрохідного для нашої техніки. Відповідно, підрозділи, які знаходяться тут, налаштовані рішуче. Усі останні перемоги, чи точніше крайні перемоги, підняли морально-психологічний стан на досить високий рівень, що дозволяє і надалі ефективно виконувати бойові завдання.
А якщо можна це в ефірі озвучити, якого озброєння нині найбільше не вистачає Збройним силам України, чи то хаймарси, чи то розвідувальна техніка, чи то безпілотники для проведення і подальшого успішного контрнаступу і звільнення наших територій?
Це все-таки, напевно, важка бронетехніка, тобто мається на увазі броньовані автомобілі на гусеничному шасі, танки у тому числі, а також різні системи артилерії, не тільки Хаймарси чи Три сімки, а починаючи від мінометів, там 60-ті, 82-ті, 120-ті, і також ствольна артилерія, там від радянських 122, 152, так і там три сімки 155 міліметрів. Тобто будь-які системи, що мається на увазі артилерії, грають по-своєму хорошу роль, тобто для піхоти там різних рівнів є можливість минаючи якісь там бюрократичні моменти армійські, для виклику артилерії використовувати власну артилерію, можливо, меншого калібру, але яка буде дуже доречна і дуже ефективна, якщо вона буде стріляти одразу за командою піхоти моментально. Тобто ось артилерії різних калібрів, а також бронетехніки для захисту особового складу, її хотілося б мати більше.
Пане Андрій, ще вас запитаю про іранські безпілотники «Шахед-136». Росіяни активно їх використовують поки що на те, що ми бачимо у публічному просторі, переважно по об'єктам інфраструктури різних українських міст. А чи так само активно вони їх використовують на фронті і наскільки вони є небезпечними на фронті? Я просто розумію, що ці безпілотники не дуже можуть влучати по цілях, які переміщаються, тому що вони летять там по заздалегідь заданим координатам.
Так, справа в тому, що вони в основному працюють по стаціонарним цілям. Відповідно, це можуть бути якісь пункти базування, скупчення, штаби і тому подібне. Але на даний момент, з того, що мені відомо, саме на південному напрямку ці безпілотники працюють на стратегічному рівні, тобто уражають не передній край оборони наших військ чи там штаби батальйонів бригад.